Друзі, доброго вечора! Сьогодні я до вас із різдвяною промовою, можна навіть сказати, із проповіддю. Я давно планувала відео на цю тему, але ось навколо різдвяні дати чи не найкращий час, аби це зробити. Ми сьогодні поговоримо про перехід на іншу мову. Почнімо здалеку, трошки відійдемо від нашого сьогодення, від сучасних реалій і спробуємо абсолютно неупереджено, хоча це складно, дати відповідь на питання, за яких умов і чому людина у певний момент свого життя може вирішити змінити свою материнську мову, тобто добровільно, усвідомлено прийняти рішення перейти на іншу мову. Не під впливом оточення, не під впливом батьків, наприклад, дитиною. Відкидаємо також усі ці моменти насильницького переходу, так званої вимушеної добровільності, коли в суспільстві створюються такі умови, що без переходу на іншу мову тебе обмежують у ряді прав, наприклад, право на повну освіту, або взагалі створюються такі умови, що ти, начебто, якщо ти не говориш певною мовою, то ти живеш у межах такої нижчої касти і прирікаєш себе, а і власних дітей, якщо ти не переводиш власних дітей на цю іншу мову, на життя у межах цієї нижчої касти. Також відкидаємо таке поступове навіювання переходу на іншу мову, на іншу мову, як така повільна анестезія. Саме за таких умов, коли людині як начебто повільно дуже вводять такий анестетик, що вона втрачає рік за роком відчуття приналежності до певної національності, ну тобто втрачає свою національну ідентичність. Саме так багато народів втратили це відчуття, що вони належать до якоїсь національності, ну не тільки в Радянському Союзі, а і в багатьох інших імперіях. Ну і, звичайно, не говоримо про такий класичний насильницький перехід на іншу мову, наприклад, забирання дітей в інтернати, недоступна освіта певною мовою, ну тобто вся така, всі елементи саме насильницького переходу. Ми говоримо про ситуацію добровільного рішення. Рішення не просто оволодіти певною мовою чи змогти заговорити з кимось іншим іншою мовою, а саме змінити свою материнську мову на іншу. В такій ситуації людина може опинитися тільки тоді, коли хоче змінити себе. Фактично на якусь частку захотіти перестати бути собою, такою, як вона є на цей момент. Я не прихильниця теорії, що мова якось сильно змінює, може впливає, але не змінює нашу особистість чи свідомість. І, але як не крути, хай навіть хтось може вважає, що це просто язик, Зазвичай це звучить російською мовою. Мова є беззаперечно маркером ідентичності. Причому маркером самим простим, тим, що є завжди на поверхні. Тому що за мовою можна у перші секунди сказати приблизно з непоганою точністю сказати, хто ти є. Тож людина може захотіти змінити свою материнську мову тоді, коли захоче змінити відповідь на питання «Хто я?». А це, повірте, дуже і дуже непроста мотивація. Є люди, яким пощастило прожити життя, не особливо задумуючись над відповіддю на питання «Хто я?». Ця відповідь для них досить очевидна, їм пощастило жити в країнах, де не, де немає таких пертурбацій, які переживаємо останні століття, можна сказати, ми, і вони не відчувають такої внутрішньої потреби шукати постійно, знаходитися в пошуку на питання, хто ж я, чи я рускоязичний українець, чи я україноязичний совєтський гражданин, чи ну і взагалі всі, весь цей набір ідентичностей, який міг виникнути, наприклад, в українця чи в українки, які жили, ну, от протягом останнього, останнього століття на території, на території України. Тож ми змушені знову і знову ставити собі це питання. Не знаю, можливо, для нас воно вже було досить очевидним, але для наших батьків, для наших бабусь, дідусів це часом було дійсно складне питання. Тож, якщо ви володієте іноземними мовами, ви, мабуть, помічали, що, говорячи цими різними мовами, ми завжди трошки відрізняємося від внутрішнього відчуття себе. Я, наприклад, коли говорю англійською, чи іспанською, чи німецькою, це трошки завжди різна я, я себе знаю вже в цих мовах, і я можу приблизно уявити, як я звучу, в якійсь мові я собі більше подобаюсь, в якій я собі менше подобаюсь, але це завжди трошки різна людина. Наприклад, ще гарний приклад, тому що ми так виросли, що ми вимушено фактично знали російську, тому з російської нам легше уявити, як, як взагалі відбувається ось цей перехід особистості, коли ми переключаємося із мови на мову. То я думаю, що багато з вас, можливо, недавно, можливо, досить давно зіткнулися із таким моментом, що вам перестала подобатись ваша російськомовна особистість. Ось у мене це сталося десь у дві тисячі десятому році, що я відчула, що це не зовсім я, я не хочу більше переходити на російську, мені це не подобається.
Особливо, коли з'явилася перспектива дітей, мені за-, мені захотілося, щоб люди, щоб діти мої майбутні бачили мене вже інакшою. Я не, не дуже хотіла їх знайомити із російськомовною версією себе. При тому я не говорю про те, що я якось змінювала свою материнську мову. То материнська мова в мене завжди лишалася одна і та ж сама. Просто до певного моменту я легко переходила на російську з певними людьми. І навіть те рішення не переходити більше на російську теж було місцями складне, тому що були друзі, з яким, які знали мене, що я завжди з ними говорила російською, і це оцей момент непереходу був трохи некомфортним. Ну, це ми згадуємо події тринадцятирічної уже давності. Тож, якщо вам здається, що перейти на іншу мову – це справа проста, згадайте оці моменти особистості, різної особистості в різних мовах, а також спробуйте бодай один день поговорити іншою мовою із вашими близькими людьми, навіть тією мовою, якою ви гарно володієте. А тепер спробуйте поговорити іншою мовою з людьми, тією мовою, якою ви не зовсім впевнено володієте. Спробуйте заговорити іншою мовою до вашого кота чи до вашої собаки, яка у вас живе, наприклад, останні десять років, і ви з нею завжди говорили певною мовою. Просто спробуйте, я не кажу увесь час, але спробуйте один день, наскільки вам буде це легко. Як я вже казала, я ніколи не мала досвіду переходу на цілком іншу мову спілкування, тому що моя материнська мова завжди лишалася зі мною. Тому я лише можу уявляти, як це. Тож, якщо ми з вами вважаємо, що не какая разниця, а що різниця таки є, і російська, і українська – це цілком, хоч і споріднені, але цілком різні мови, то ми маємо бути послідовними і визнати, що перехід на іншу мову – це до біса складно, навіть якщо ви цією мовою вже володіли. Тому я розумію людей, які перейшли на українську, у, наприклад, у публічній площині, але у сім'ях ще ні, тому що це важче. Я знаю навіть випадки, коли люди перейшли вже і у сім'ях, і всюди, а от до собаки ніяк не можуть перейти, щоб говорити до собаки українською. Тож у цій різдвяній проповіді я закликаю нас бути терпимішими до тих, хто зараз змінює відповідь на питання «Хто я?».
Це дуже і дуже складно. Я цих людей підтримую із вдячністю і терпінням. Я виправляю їх тільки тоді, коли про мене, мене про це просять. Я не акцентую взагалі на їхній мові. Наприклад, коли ви кажете: о, яка у вас гарна українська, ой, ви така молодець, чи ви такий молодець, що ви перейшли. Я намагаюся, якщо це не є предметом розмови, навіть не акцентувати на цьому, тому що я хочу показати, що для мене ці люди, які зараз змінюють для себе відповідь на питання «Хто я?», для мене ця відповідь уже змінилася. Вони для мене уже є українцями, які повертають чи набувають для себе новий вимір власної ідентичності. Я запрошую вас написати в коментарях ваш досвід переходу, якщо у вас він такий був. Розкажіть саме про емоційну сторону цього переходу, тому що мені здається, що багато, коли ми говоримо про перехід, багато людей не, не показують такого терпіння, чи кажуть, ну скільки це вам треба було років, чи треба, щоб вам уже щоб ракети російські на голову посипались, щоб ви аж тоді задумались про перехід. Розкажіть про емоційну, про такий побутовий аспект, аспект переходу, тому що багато людей його просто не розуміють і протирічать самі собі, тому що ми кажемо, що російська і українська є різниця, і це дві різні мови, але водночас хочемо, щоб людина ось так от взяла і перейшла у спілкуванні і назавжди забула свою, свою материнську мову. Я думаю, що якщо ми можемо в коментарях поділимося цим усім, з різними досвідами, можливо, це допоможе нам зрозуміти краще одне одного, бо в ці темні часи нічого, крім єдності, нас не врятує. І ще я наостанок хотіла трошки попросити у вас грошей, але не просто так. У мене мені до рук попало, ну, у мене є три лоти, які я хочу продати на аукціоні, який триває рівно до кінця дві тисячі двадцять третього року, плюс десять хвилин після останньої ставки. Аукціон триває в мене на Фейсбуці, але ви можете робити ставки тут. Хто може зайти на Фейсбук, може це зробити, а можете робити ставки тут. І я вам розкажу, що це за лоти. Перший лот – це дуже дороге, але дуже е, класне. Це портрет, ви бачите його на екрані, це принт офіційний від авторки цього портрету. Фотохудожники, фотографи, вони можуть, вони можуть друкувати принти зі своїх фотографій, авторські права, на які вони мають. І ось художниця зобов'язується, що вона видає цей принт накладом три екземпляри у такому розмірі. Ви отримаєте цей принт офіційний. І що Найцікавіше, що принт буде підписаний самим генералом Залужним. Зараз ця штука коштує п'ятдесят тисяч гривень. Можете її придбати, можете змагатися у ставці, можливо, хтось, хтось поставить більше. Ось, але я вас запрошую взяти участь, це унікальна річ. Не знаю, я би таке купила у рідну школу чи університет, щоб от замість всяких суворових повісити, і щоб там був, був цей, цей красивий принт. Насправді для мене цей портрет, мабуть, найкращий портрет Залужного за час війни, тому що ці очі, ця втома і це такий якийсь спокій, дуже класна фоторобота. І ще є два лоти, вони вже простіші, вони вже коштують набагато менше. Один лот – це моя книжка, ви її всі знаєте, «Готуємо в журбі». Я її пошлю в будь-яку точку світу і з якимось невеличким іще презентом, підпишу, додам листівок і так далі. Цей лот коштує п'ять тисяч гривень. І ще один лот – це підбірка книжок від мене. Я для вас особисто підберу п'ять книжок, які, мені здається, вам варто прочитати в дві тисячі двадцять четвертому році, опишу чому і пришлю знову ж таки в будь-яку точку світу. Цей лот, зараз уже є на нього ставки, і він зараз, остання ставка була дванадцять тисяч гривень. Запрошую вас взяти участь в аукціоні, якщо маєте бажання. Усі гроші, які ми зберемо на цьому аукціоні, підуть на три потреби. У нас так зараз склалося, що є кілька запитів від саме знайомих, і ці потреби такі: це дрон для сорок сьомої бригади, це машина для морпіхів і шини для двох машин. Тому ми з подругами відкрили банку, ми продаємо ці лоти і також ми збираємо іще на банку. Тому за кожні десять, двадцять, сто гривень я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте цей збір. Вас вітаю із прийдешнім новим роком і в новому році бажаю, щоб здійснилося те, чого ми усі з вами бажаємо найбільше. Я думаю, що бажання у нас усіх спільне, щоб наші північно-східні сусіди розчинилися, як ніби їх ніколи не було. А з Новим роком і дякую, що слухали. Чекаю на ваші історії у коментарях. Бувайте!